Після виходу з нарадчої кімнати господарський суд Дніпропетровської області у складі судді Дупляка за участю секретаря судового засідання Євтушенка, представників учасників згідно з протоколом судового засідання, розглянувши матеріали справи номер 24/3674/24 за позовом Філіпенка Сергія Веніаміновича до обслуговуючого кооперативу «Гаражний кооператив Таврія 1» про скасування протоколу та рішення загальних зборів вирішив позов задовольнити повністю, визнати недійсним рішення загальних зборів обслуговуючого кооперативу «Гаражний кооператив Таврія 1» в частині, оформленому протоколом від 14.09.2021 року, в частині виключення Філіпенка Сергія Веніаміновича, членів обслуговуючого кооперативу «Гаражний кооператив Таврія 1», стягнути з обслуговуючого кооперативу «Гаражний кооператив Таврія 1» на користь Філіпенка Сергія Веніаміновича 3028 гривень судового збору, видати наказ після набрання рішенням законної сили. Рішення суду може бути оскаржено протягом 20 днів з дня складення повного судового рішення шляхом подання апеляційної скарги до Центрального апеляційного господарського суду. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку на апеляційне оскарження, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги в відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. На цьому судове засідання закінчено.
Дякуємо вам.